Ви знаєте, що спільного в нашого тіла з автівкою? Моя відповідь в тому, що і в автівки, і в нашого тіла є певні закони, є певні принципи, які дозволяють зберігати правильність цієї роботи. Друзі, привіт! Сьогодні хочу розказати вам дуже цікаву тему. Давайте назвемо її ступень адаптації по Губанову. Мені буде приємно, а вам буде зручно про це згадати і це запам'ятати. Наше тіло підтримує рівновагу по певних законах, по певних принципах, які схожі на коробку передач нашої автівки. Що є певна понижена передача, є наша робоча передача, є повишена передача. І в певних кожних конкретних випадках наше тіло обирає, яку передачу зараз обрати. Як це можна відчути, як це можна використовувати і як зрозуміти, на якій ти зараз передачі і куди далі рухатись, далі в цьому відео. І так, ступені адаптації по Губанову. Починається наша адаптація з состояння Zero. Це коли в нас або сильний біль, або якесь сильне захворювання. Ми ще не вмерли, але у нас дуже-дуже такий стан критичний. І в цьому стані нам не хочеться рухатися, в нас нема сил, нам не хочеться їжі. Наша адаптація знижається до самого такого мінімального рівню виживання. Оце стадія нуля. І саме цій нульовій стадії нам потрібні офіційні методи лікування, ліки, хірургія, лікарі, потрібна інтенсивна допомога. Після того, як наша стадія нуля, в нас накоплюється трохи більше сили, ми переходимо на стадію 1. Коли біль, чи наші скарги, чи наші хвороби, чи наш емоційний стан вже трохи нас відпускають, ми вже починаємо нормально спати, в нас вже включається трохи голова, ми ще не можемо повністю навіть битові рухи свої відновити, але ми вже починаємо якось функціонувати, якось себе більш-менш усвідомлювати. Ця стадія починається, коли рівень білі чи дискомфорту знижується до 70% приблизно. І це стадія, на якій ми вже не потребуємо гострої допомоги. І на першій стадії в нас вже менше скарг, і ми вже більш схильні до самовідновлення. І на цій стадії дуже важливо тримати дієту, не вживати важких продуктів, максимально проста, монокомпонентна і невеличкими порціями їжа. Відновлення вашого емоційного стану, дати собі відпочити, не намагатися швидко включитися і наздогнати те, що ви пропустили. Стадія 1 – це все, що дуже інтенсивна і досить низька передача нашої фізіології. І ось коли ми підтримуємо, піднімаємо цей рівень, і, до речі, на цьому рівні, на першій стадії, дуже ефективні натуральні холістичні методики. Остеопатія, рефлексотерапія, різні різновиди масажу, гомеопатія, фітотерапія – це все допомагає накопити ресурс тіла. Після цього ми переходимо органічно на другу стадію. Це коли в нас повністю відновлюються битові рухи.
В нас знижується рівень дискомфорту і болі десь на 30% від можливого, і в нас вже включається якась пам'ять свого стану до моменту захворювання, до моменту поломки. Але супер важливо, що саме в цей стан ми все ще супер вразливі, ми все ще дуже ослаблені. І в цей стан не потрібно перенавантажувати себе. І особливо не потрібно повертатися до фізкультури, до якихось тренувальних станів, до виконання складних задач. В цьому стані ви можете робити щось дуже для себе формальне, досить легке. Це я називаю битовий рух, битовий ваш режим. І бажано в цьому стані знизити ваші робочі задачі, виконувати щось дуже вам знайоме і дуже таке нескладне. Із свого досвіду я бачу, що дуже важко буває саме перечекати цю стадію, тому що вже дуже хочеться включитися, але насправді наш організм не завжди готовий, і ви відчуваєте, якщо дійсно себе якби послухати, відчуваєте всередині таку слабкість. І коли ви думаєте про якісь більш складні задачі або щось навіть починаєте робити, ви відчуваєте, що ой, щось я ще не зібраний. Отут потрібно дуже бути обережним, до цього прислухатися. І коли ви збираєте більше ресурсів, ви переходите в третю стадію. Це стадія вашої нормальної передачі, нашої нормальної адаптації робочих процесів і вашого такого зовнішнього соціального життя. Коли у вас достатньо сил спілкування, на робочі процеси, коли ви відчуваєте себе вже класно, рівень болі знижається на 20% від того, що був, і навіть може йти нижче, але в цій стадії, не зважаючи на те, що ви вже почуваєте себе класно, ви начебто набралися сил, але в цій стадії ще не можна виходити в саме тренувальні режими. Можна робити легку руханку, зарядку, можна легкі прогулянки, якісь легкі вправи з диханням, зі своєю вагою. Але в цій стадії неможливо і бажано не входити в тренувальний режим. І бажано не вганяти в себе якісь стресові робочі важкі задачі. Тому що організм ще не подав до цього сигнал. А сигналом до того, що ви готові включатися і готові вже якби розвиватися, тренуватися і брати на себе нагрузку, це стан такого легкого захоплення, легкого інтересу, радості, такої якби іскорки, яка з'являється в ваших відчуттях. І це саме сигнал від організму, що в нас зарядилася наша батарея, і ми готові тепер включатися наповну. І це наша четверта стадія адаптації, коли ми повністю відчуваємо, що ми зараз вже якби в силах. І по наших м'язах тече кров і енергія, в нашій голові свіжість і простір, і в наших емоціях ми відчуваємо заснагу і готовність рухатись вперед.
І це також не крайня стадія адаптації. Якщо ми свідомо використовуємо свої ресурси, якщо ми допомагаємо взращувати вашу енергію, якщо ми підтримуємо ваші емоції, ваше здоров'я, то органічно ваш стан переходить в наступну, в п'яту стадію. Це стан захоплення, це стан творчості, це стан переходу на нові рівні, коли ви розумієте, слухайте, я взагалі можу більше, я можу краще, я можу так трансформувати, тут я можу придумати, а це можна зробити, слухайте, мені хочеться ще й цим і цим займатися, і ви відчуваєте, нібито в вашому животі, до вашій грудній клітині розкривається парус, який несе вас вперед. Оце, мені здається, та бажана передача, яку всі люди несвідомо або свідомо шукають і десь питаються її знайти. Ось, і для того, щоб її знайти, і меседж ступені адаптації по Губанову в тому, що для того, щоб якісно вийти на цю стадію, потрібно якісно пройти попередні. І ми не можемо через стимуляцію чи давління на себе зразу піти на п'яту стадію. Це повинно вирости, це повинно якби сформуватися фундамент для того, щоб ми могли летіти. І якраз на цій п'ятій стадії з'являється легкість і з'являється резонанс з оточуючим, нібито оточуючий простір починає нас слухати, починає нас відчувати. Це тому, що в нас посилюються ті сигнали, які ми даємо назовні. І тоді простору легше з нами взаємодіяти і легше з нами бути в резонансі. Ще один дуже важливий момент. Для того, щоб якісно рухатись по цим передачам, потрібно зрозуміти, чи в силах ви зараз переключитися далі, чи є якісь тілесні сигнали, що ви переключаєтеся далі, чи потрібно вам трохи побути на цій передачі. А іноді бувають ситуації, коли ми себе переключаємо на передачу вище, якби заставляючи себе, але ми до цього не готові. І тоді потрібно зробити step back, зробити шаг назад і допомогти собі відновитися на попередній стадії. Подивіться, що не вистачає вашому стану для того, щоб вам було комфортно в той передачі, якій вам хочеться бути. В стану активності, чи в стану якихось робочих задач, чи в стану тренувань, чи в стану відновлення. І в системі передач є три варіанти руху. Рух нагору, він досить органічний, організм сам туди переключається. Стабілізація, коли ми трохи притримуємо себе для того, щоб накопити ресурс і щоб потім переключитись нагору. І стан пониження передачі, коли ми свідомо робимо шаг назад і даємо собі відновитися, даємо собі трохи віддохнути, відпускаємо якісь задачі, трохи десь розочаровуємося для того, щоб дати собі більше часу для відновлення. І помітити необхідність зробити step back, зробити шаг назад – це дуже важлива здатність, яка допомагає розвити ваш потенціал і зберегти, акумулювати ваш ресурс.
Саме в нужний момент, коли ви бачите, що десь не вистачає сил, зробити шаг назад і дати собі відновитися. Друзі, ось такий ступінь адаптації. Дуже дякую за увагу. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу, і буду чекати зустрічі в нових випусках. Всім міцного здоров'я, успіхів, високої передачі і, звісно, любові вам та вашим близьким.